В середині п'ятнадцятого століття, коли послаблена міжусобицями Золота Орда почала розпадатися, Кримський юрт перетворився на самостійне ханство. Заснував його після тривалої боротьби з Золотою Ордою Хаджи Гірей Перший, засновник славетної династії Гіреїв, котра правила Кримом більше трьохсот років. До складу Кримського ханства, крім Кримського півострова, увійшли Придніпров'я і Приазов'я. За часів другого кримського хана Менглі Гірея тисяча чотириста шістдесят шостий — тисяча п'ятсот п'ятнадцятий роки було засноване місто Бахчисарай, столиця Кримського ханства. Хан Адиль Сахіб Гірей у середині шістнадцятого століття остаточно переніс туди ханську резиденцію і побудував у місті ханський палац. Назва Бахчисарай перекладається як «палац у садку». Протягом всієї історії Кримського ханства півостровом правили сорок чотири хани. Звільнившись від Золотої Орди, ханство вже в тисяча чотириста сімдесят восьмому році потрапило у васальну залежність від Османської Туреччини. Скориставшись міжусобною війною за владу між синами Хаджи Гірея, турецький султан напав на Крим. Півострів оточувала низка турецьких фортець – Інкерман, Гезлев, зараз Євпаторія, Перекоп, Арабат, Енікале. Кафа, перейменована на Кефе, стала резиденцією намісника султана в Криму. Турецькі султани призначали і усували кримських ханів. Крим мав постачати свої війська для участі в завойовницьких походах османів. І все ж ханство своєї державності не втратило, а хани інколи проводили незалежну від порти політику. Після захоплення турками Константинополя і генуезьких володінь Крим втратив своє значення в торгівлі Західної Європи з країнами Сходу. Вихід з несприятливого економічного стану кримські феодали шукали в Бешбаші, грабіжницьких набігах на сусідні країни, під час яких захоплювали здобич і полонених. Найнижчу і досить численну групу населення ханства становили раби, цілком безправні люди, об'єкт купівлі-продажу. Рабами ставали ті, кого кримський хан забирав як живу данину з васальних князівств, або захоплені у полон під час татарських набігів на сусідів. Работоргівля в ханстві, початок якій поклав ще Менглі Гірей, перетворилась на промисел, і Крим став найбільшим міжнародним невільничим ринком. Попит на невільників, особливо в Туреччині, був величезний. Чоловіків використовували на ремісничих і сільськогосподарських роботах або на галерах, а дівчат і молодих жінок для поповнення гаремів. Починаючи з п'ятнадцятого століття, серйозною перешкодою для набігів не лише на українські, але й на московські і польські землі стала Запорізька Січ. Запорозькі козаки, які заселили знелюднілі після монголо-татарського нашестя землі в Придніпров'ї, не лише стали заслоном від набігів, але й самі здійснювали спустошливі походи на Кримський півострів і Анатолійське узбережжя. При цьому вони неодноразово визволяли з турецько-татарської неволі своїх співвітчизників.
Разом з тим, протягом тривалої і непростої історії взаємовідносин Запоріжжя і Кримського ханства народи-сусіди не лише ворогували, але й товаришували, підтримували економічні відносини, вели жваву торгівлю, а інколи і допомагали одне одному. Розквіт Кримського ханства припадає на кінець шістнадцятого – початок сімнадцятого століть. В цей час у ханстві помітно розвиваються культура і мистецтво. Високого рівня сягнула архітектура, зводилися прекрасні мечеті, фонтани, водоводи. До будівництва долучали чимало європейських, особливо італійських зодчих. Міста забудовувались невисокими одноповерховими будинками, вулиці були кривими і вузькими. Водночас палаци хана і феодальної знаті, мечеті і готелі для іноземців будувалися добротно, з урахуванням смаків мусульманського населення ханства. В Старому Криму, Кафі, Керчі, Гезлеві діяло багато католицьких, грецьких, вірменських церков. У Чуфут-Кале і Гезлеві ще й караїмські кеннаси, а в Акмечеті і Гезлеві – єврейські синагоги. Крім того, в Гезлеві була побудована мечеть Джума-Джамі. Її авторство перекази приписують найславетнішому турецькому зодчому Абі Сінану.